Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам про нову гілку британських середніх танків та ще й колісних. Розпочнемо з п'ятого рівня. Скільки потрібно буде досвіду, щоб прокачатися до десятого рівня, яка потрібна буде компоновка польової модернізації та в загальному, що поставити з обладнання. Ну і звісно ж розберемо один із найголовніших танків, це Concept п'ять, тому що я пограв тільки на Concept п'ять, так як на тесті не можна зайти на дев'ятому та восьмому рівні та нижчі левели. Але якщо і можна, то це та чекати дуже довго. Отже, гілка розпочинається із Крайслера четвертого рівня, який носить назву Chrysler чотири. Для того, щоб вкачати п'ятий рівень колісного танку, нам потрібно десять тисяч двісті досвіду. Цей танк носить назву А С. Для шостого рівня потрібно двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят досвіду. Для сьомого рівня П В С В С H A п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят досвіду. Для восьмого рівня Саладін потрібно дев'яносто шість тисяч досвіду. Та для Ксора десять нуль шість дроб сім дев'ятого рівня сто сорок дев'ять тисяч чотириста. Та найголовніший наш герой — це Concept п'ять, якому потрібно двісті двадцять п'ять тисяч досвіду, щоб його вкачати. Ну і зараз на фоні ви можете бачити саме найголовніший бій, це на Concept п'ять. Що це в загальному за танк та чи комфортно на ньому грати? Розпочнемо з того, що у нас є сьомий, восьмий, дев'ятий та десятий рівень. Можу розповісти вам про сьомий рівень, те, що гармата тут в принципі більш-менш нормальна, так як для середнього танку, який в загальному нічого із себе не представляє в нашій грі, тому що на, на таких танках не дуже комфортно грати. Середня шкода з пострілу сто п'ятдесят одиниць, от уже середнє пробивання сто вісімдесят п'ять міліметрів, що доволі непогано на бронебійних снарядах. Якщо вже брати бронепідколи в голдові, то на них вже буде набагато трішки цікавіше грати, тому що там трішки підвищений пробій, а саме в двісті двадцять міліметрів. Перезаряджання гармати не дуже таке й погане, три секунди сімдесят дев'ять, що дозволяє нам ДПМити по ворожих танках, але маскування в цього танку немає, тому в кущах ви постояти не зможете. Як ви думаєте, тридцять шість відсотків це багато чи ні? Звісно, що ні, тому що цей танк будуть пересвічувати навіть однокласники ел те на своєму рівні. Огляд всього чотириста метрів, що не дозволить нам дуже далеко бачити та стріляти по своєму засвіту. По ХП тут дійсно мене здивувало тисяча одиниць, що доволі непогано. Бронювання корпусу всього тридцять п'ять міліметрів в лобі та сорок міліметрів в башні. Якийсь дід вийде сьомого рівня та буде вас пробивати фугасом на п'ятсот плюс. Що ми маємо по двигуну? Потужність двигуна всього двісті тридцять сім кінських сил та маса танку дев'ять тонн, що дозволить нам набирати максимальну швидкість вперед шістдесят п'ять кілометрів та тридцять два назад. Потужність двигуна на тонну двадцять п'ять кінських сил. Це нам говорить про те, що цей танк не буде повертатися дуже швидко та й в загальному буде дуже повільно їхати. Швидкість повороту коліс всього тридцять чотири градуси на секунду. Цей танк дуже повільний і на ньому буде не дуже комфортно грати. Ну і давайте відповідно наступний танк розглянемо, це Саладін восьмого рівня. Саладін восьмого рівня має середню шкоду в двісті п'ятдесят одиниць та середнє пробивання базовим снарядом двісті двадцять один міліметр.
А от уже голдовий трішечки покраще двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, що дозволить нам в загальному пробивати навіть дев'яті рівні, але буде дуже складно пробивати, тому що тут бронепідколи. Перезаряджання гармати шість сорок п'ять, що дозволяє нам ДПМити дійсно з великих дистанцій. Також з'явилися у нас тут КВН. Відповідно від того, що на сьомому рівні їх немає, там всього п'ять градусів КВНів, то на восьмому рівні у нас цілих вісім градусів донизу та двадцять градусів доверху. Час зведення одна секунда шістдесят шість, що може нам про це сказати, те, що цей танк ніби і снайпер, і стабілізація в нього є, і грати на ньому комфортно, але не забувайте про те, що пробивання дуже слабке, і часто ви будете грати з десятими рівнями, і пробити якогось Мауса Е сто діда сьомого четвертого буде дійсно дуже важко. Бронювання корпусу також немає, тут ще гірше бронювання, тому що тут тридцять два міліметри в лобі та тридцять два в башні. Не дозволить нам в загальному танкувати корпусом, також будуть всі зривати нас тільки фугасами. Швидкість шістдесят кілометрів вперед, що про це нам говорить, то це тільки одне, що дійсно така ж сама ситуація по швидкості повороту коліс тридцять чотири градуси на секунду. Ви не зможете нормально рухатись, не зможете нормально розвертатися і будете завжди стояти майже на одному місці, та доки розвернетеся, вас уже уб'ють. Маскування. Маскування тридцять один відсоток на восьмому рівні, тобто на сьомому рівні набагато ліпше, ніж на восьмому рівні. Огляд танку чотириста чотирнадцять метрів. Також можемо сказати, що на цьому танку буде дуже складно грати. Потужність двигуна триста десять кінських сил, та на одну тонну ми отримуємо двадцять три кінських сили, що дозволяє їхати, як я й говорив, уже шістдесят кілометрів вперед та тридцять назад. Тобто кінських сил тут набагато менше, і ми дійсно будемо відчувати себе в рандомі дуже погано. В динамічних боях це буде дуже складно. Ну і розпочнемо з дев'ятого рівня, щоб не затягувати цей відеоролик, поговоримо про дев'ятий рівень та більш детально про десятий рівень. Середня шкода з пострілу триста дев'яносто одиниць. Середнє пробивання базовим снарядом складає двісті сорок вісім міліметрів ворожої броні. Голдовий бронепідкол пробиває триста п'ятнадцять міліметрів, що дозволяє нам грати вже з десятими рівнями, але рикошети ви будете бачити найчастіше, і буде дуже складно пробити знову ж таки того ж самого Діда четвертого, сьомого або ж то Мауса Е сто, та також Т десять Е п'ять буде важко пробити. Будуть рикошети, якщо це буде гра йти тільки через лоб від куща. Перезаряджання гармати дев'ять секунд. Тобто перезаряджання дуже велике, зараховуючи те, що у нас є Centurion Action X, у якого шість секунд перезаряджання, і є також кумулі, до речі. З кумулями набагато простіше грати, але тут бронепідколи та ще й перезаряджання дуже велике. Якщо упор пішов вже на швидкість, яку має наш дев'ятого рівня Ксор десять нуль шість, то максимальна швидкість вперед всього шістдесят дев'ять кілометрів, а назад тридцять шість. Но знову ж таки не дозволяє нам їхати і рухатися в загальному по мапі, так як якісь відповідні інші ес те, як Leopard, Centurion Action X, Patton навіть той самий, будуть просто нашого Ксора розривати за рахунок того, що бронювання корпусу в лобі шістдесят міліметрів і бронювання в лобі башні вісімдесят п'ять міліметрів. Це нам говорить про те, що цей танк в загальному він ніякий. Грати від кущів, то якщо ми будемо грати від кущів, то тут в загальному немає маскування. Маскування ще гірше, всього дев'ять відсотків. Це з тим, що прокачаний уже екіпаж і прокачано все для того, щоб мати якомога найкомфортніші умови в рандомі та пробувати якось грати від куща, так як це середній танк. Але ні. Не тут то було. На цьому танку ми грати не зможемо нормально і в загальному розвивати свої бої. Хтось зараз скаже, що це ж тест, там ще нічого не зроблено, але я хочу повідомити вам, що відеоролик записується четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тобто вже все відтестено, уже реліз нашої гілки пройшов шостого вересня. Тобто за два дні вже ніхто нічого змінювати не буде. Це вже остаточні тактичні характеристики. Потужність двигуна п'ятсот дев'яносто дві кінські сили. Так, можна поставити ще якийсь там боновий турбонагнітач, буде трішки ліпше, але все рівно швидкість повороту коліс виросла всього на три градуси, тобто тут тридцять дев'ять дев'яносто вісім градусів. Говорить нам знову про те, що на цьому танку буде ще гірше грати, тому що це дев'ятий рівень і він набагато важчий, має аж двадцять дві тони. І крутитися на місці вам буде дуже важко. Так, хіба що вперед-назад, як на ЄБРі сто п'ятому, кататися та розстрілювати, грати обережно від горбів, від свого КВНа, який має вісім градусів донизу та шістнадцять градусів доверху, буде доволі приємно. Час зведення одна секунда шістдесят шість та розкид на сто метрів нуль три. Тобто нам говорить це про те, що Д П М у нас в загальному немає з таким перезаряджанням в дев'ять-п'ятнадцять секунд, а саме Д П М у нас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць. І це буде надскладно грати і розуміти, як в цьому бою зіграти, де куди поїхати і що настріляти. В загальному я можу сказати, що середній гравець буде настрілювати десь в районі двох-двох з половиною тисяч, не більше. Він не зможе реалізувати цей танк. От уже статисти зможуть більш-менш нормально відкатуватися. Ну і давайте перейдемо до концепта п'ятого, десятого рівня. Це танк топовий, який носить назву не дуже цікаву, концепт п'ять. В загальному танк, можна сказати, що він цікавий, чимось схожий на Бураску з башнею, але трішечки вона більша та длинніша. Корпус у нас в загальному схожий на якийсь Б Т Р, колеса. Ну, що сказати, що придумали, те й вивели. Що мені найбільше сподобалося у цьому танку десятого рівня, це те, що у нього дуже хороша стабілізація. А стабілізація у нього дуже-дуже-дуже чудова. І коли я сів тільки в перший бій на цьому танкові скатнути, ви, до речі, на фоні бачите, це мої бої. Відповідно, що там десь були помилки, що я зробив, але мені сподобалося, як в загальному цей танк стріляє. Тобто у нього немає такого, що ти стріляєш, у тебе летить десь там вліво-вправо, дуже повільно летить снаряд, або там якось криво полетіло, не дозвівся, чи ще щось, або повністю звівся і в тебе снаряд полетів невідомо куди. Пробивання доволі непогане, базовим снарядом двісті шістдесят міліметрів, а от уже голдовий снаряд у нас пробиває набагато ліпше, аж цілих триста вісімнадцять міліметрів.
Відповідно, що ми маємо хорошу альфу чотириста тридцять одиниць. Ці чотириста тридцять одиниць дозволяють нам бачити плюс п'ятсот одиниць ХП. Перезаряджання гармати тут вже трішки поприємніше. вісім дев'яносто вісім це з боновим обладнанням, тому що на десятому рівні на такій СТ потрібно грати тільки на боновому обладнанні, тому що вам буде складно грати на звичайному обладнанні. Перезаряджання на звичайному обладнанні буде дев'ять і дві секунди самого перезаряджання, плюс буде трішки довше зведення, ну і відповідно всі інші тактичні характеристики будуть занижені. КВН у танку вісім градусів донизу та шістнадцять доверху. Що говорить нам в загальному це КВН? Нічого, тому що у нас бронювання башні сімдесят міліметрів, тому що у нас бронювання корпусу сімдесят міліметрів, а бронювання башні сто п'ятдесят міліметрів. Відповідно, для десятого рівня це дуже мало, вас будуть всі пробивати куди захочуть, навіть у маску, так як це танк типу в кавичках середній, але в загальному по бронюванні цей танк мені нагадує легкий танк Франції, або ж то, наприклад, Бураску якогось, або ай ем ікс сто п'ять і так далі, ви зрозуміли мене. Живучість тисяча вісімсот хп. тисяча вісімсот хп для такого танку, який не має бронювання, це дуже мало. Те, що тут хороша гармата, час зведення один п'ятдесят шість та розкид на сто метрів нуль двадцять сім, це дуже добре. Стабілізація у танка суперова. Так, ніби ти не, не встигаєш помітити, коли ти там е, настріляв ту шкоду, або що там, коли ти перезарядився, дійсно гармата, єдине, що тут саме найчудовіше, це гармата. Тому що цією гарматою ти можеш наносити дуже велику кількість шкоди і в загальному пробивати танки. За рахунок того, що тут оборонне підколе, ти можеш грати через каток, наприклад, Є сто їде трішечки під куточком. Ти б'єш йому в каточок, пробив, їде того ж самого, одного і другого, четвертого і сьомого, ти можеш пробити через каток, навіть не страждати. Але те, що ці танки будуть тебе також відповідно пробивати навіть через колеса кумулями, то тебе це не врятує. Давайте розберемо, що у нас тут по масі. Маса танку двадцять три з половиною тони, потужність двигуна шістсот п'ятдесят три кінських сили, і на одну тонну ми маємо двадцять сім дев'яносто одну кінську силу. Максимальна швидкість вперед сімдесят один кілометр та назад тридцять шість кілометрів. Відповідно, що швидкість повороту коліс ми маємо набагато швидшу – сорок дев'ять градусів. Це танк буде трішечки швидше повертатися. Багато хто запитає, чи в загальному варто прокачувати цей танк. Відповідно, що на цьому танкові буде більш-менш комфортно грати, якщо ти снайпер, наприклад, сидиш, граєш через кущі. Тоді так, тобі буде більш комфортно грати. Ну, але, але, все ж таки розпочнемо з того, що маскування також немає. Всього десять з половиною відсотків маскування. Для такого танку десятого рівня це ганебно, дуже ганебно, і якщо ми навіть поставимо маскувальну сітку, там ще щось, то навіть п'ятнадцять відсотків нас не врятує. Хороший огляд чотириста сорок одиниць. Можна сказати, що це доволі непогано та приємно, і розігрувати на цьому танкові можна прикольно тільки від огляду. Але перший засвіт і вас відразу ж збривають. Тобто не забувайте про те, що на цьому танкові буде дуже важко грати, дуже-дуже важко.
І тепер хочу вам розповісти про польову модернізацію. Не будемо углублятися у всі тактичні характеристики польової модернізації, просто зараз на картинках ви будете бачити скріншоти, що натиснути першим, а що натиснути другим. Я думаю, що ви зрозумієте, та вам не потрібно буде це все вислуховувати та слухати, що в загальному потрібно робити. Тому я хочу, щоб ви зараз подивилися на екран, що вам потрібно. В загальному ви будете розуміти, що таке польова модернізація та як на ній грати, тому що з польовою модернізацією вам буде набагато ліпше і цікавіше грати, тому що за рахунок цього ваші тактичні характеристики трішечки поліпшуються, але якщо брати все в повну стабілізацію вашого розуміння, то щось ви віддаєте, а щось берете. Тобто потрібно розуміти, чи хочете ви прокачати цю польову модернізацію, в загальному потрібна вона вам чи ні. На мій досвід я можу вам сказати тільки одне, те що насправді польова модернізація десь в якихось моментах залежить тільки від вашого стилю гри. Тобто, якщо ви обрали стиль гри, наприклад, грати тільки в атаці, то відповідно, що вам потрібно все ставити на Д П М, на швидкість, там, на живучість. Якщо ви граєте снайпером, то відповідно вам потрібно все ставити на гармату. Швидке зведення, там малий розкид гармати і так далі. Що відповідно потрібно по навиках для десятого рівня. Хочу ще нагадати, що на цьому танку всього три члена екіпажа. Це командир, він має радиста та заряджаючого. Також наступний це у нас навідник, і навідник також ще має одного заряджаючого, і механік-водій третій. Саме найлайновіше в цьому екіпажі те, що у вас командир має три спеціальності, навідник має дві спеціальності, ну і механік-водій то таке вже, просто сидить на пенсії. Якщо ми беремо, вибиваємо, наприклад, командира, ви відразу втрачаєте радиста і втрачаєте заряджаючого. У вас ка де буде ще довше, тобто командир вам віднімає хай п'ять відсотків і заряджаючий там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Відповідно, якщо у вас було перезаряджання десять секунд, то у вас буде біля дванадцяти з половиною секунд перезаряджання. Ви розумієте, що це таке? Навіть якщо вам виб'ють навідника, вам вибивають навідника і відповідно ж вам вибивають заряджаючого. Якщо у вас два члена вибили фугасом, заряджаючого, командира, навідника і ще одного заряджаючого, це перезаряджання буде в районі сімнадцяти секунд, можливо навіть і до двадцяти секунд. Тобто на цих танках буде дуже складно реалізувати себе. Що по навичках? Давайте відповідно зараз розповім вам, що для командира потрібно із навичок. Це ремонт, звукова розвідка, пожежогасіння та експерт, бойове братерство та шосте відчуття. Шосте відчуття у нас по дефолту прокачується, тому відповідно, що воно у вас вже буде. Наступне це у нас навідник, бойове братерство, снайпер, ремонт та пожежогасіння, тому що в лоб танк горить доволі непогано. Ну і у механіка водія це ремонт, чистота та порядок, король бездоріжжя та віртуоз. Для цього танку віртуоз можна прокачати навіть самим першим навичком після бойового братерства. Вам буде дуже зручно грати за рахунок того, що ви зможете швидше крутитися на місці та й в загальному розвертати свій танк, щоб вам було цікаво. Що по обладнанню? Обладнання я поставив вентилятор боновий, гарматний досилач, Та турбонагнітач, і все це бонове. Відповідно до пайок там можна закинути ще інструкцію, наприклад, на вентиляцію або ж то на гарматний досилач. Так буде у вас ка де вісім сімдесят один та де пе ем виросте на дві тисячі дев'ятсот шістдесят одиниць, що дозволить нам в загальному трішечки швидше стріляти та ліпше прицілюватись і в загальному розстрілювати противника ще разом із допайком. Не забувайте встановити обов'язково допайок, якщо ви прокачали уже все пожежогасіння, тому що насправді цей танк трішки підгорає і у нього є така критична шкода, як поломані баки. Тому думаю, що в загальному на цьому танку буде вам комфортно грати. Ну і відповідно висновок. Чи прокачував би я ці середні танки? Так, на цих середніх танках доволі комфортно грати за рахунок того, що у них є дуже комфортна гармата. Є трішки швидкість, дуже великий такий громоздкий танк, має колеса і хорошу швидкість як для середнього танку сімдесят один кілометр. Відповідно, що цей танк можна прокачати. Можна виїхати на ньому в рандомчик, пограти, але це вам не Centurion Action X, не Leopard один, не ес те бе. На цих танках, особливо на британцях десятого рівня та ще й колісних, ви не будете грати постійно. Максимум ви відкатаєте десь приблизно, ну, сто, максимум двісті боїв. Ви зрозумієте, що це не ваша техніка, і ви її закинете. Ну, це в більшості випадків, це в дев'яносто відсотків. Тому обирати вам, чи прокачувати, чи ні, я можу сказати тільки одне, що в загальному я планую їх прокачувати, але вже не в цьому році, хіба що після японської гілки, яка вийде у нас взимку. Тому я спершу буду прокачувати, мабуть, японську гілку, а потім вже буду прокачувати британські колісні ес те, якщо ж, звісно, я забажаю. Подивимося, чи їх ще не нерфонуть, якщо вони вийдуть в рандом, тому що тестування на тесті інше, а уже гра в рандомі це геть інше. Дуже різні класи стилі та в загальному сама гра на цих, на цих сегментах євросервера тестового та євросервера рандомного. Тому, друзі, думаю, що вам сподобався цей відеоролик. Всім дуже дякую, підписуйся та не забувай написати коментар та влупити вподобайку з ноги. Всім пока-пока.